Якщо ви оточені ворогами, вам залишається одне – простити, просто простити собі ці обставини, а те оточення, котре вас змушує сумніватися в своїх здібностях або принижує вас. Просто ви собі пробачте це оточення, це важкі хвилини, коли ви відчуваєте ворогів навколо вас. А зараз я буду тягнути аркани на міста. Перше місто Краматорськ. Аркан, який нам, мені особисто продемонструє, в чому сила Краматорська в цій війні, яка завершується. Окей. А наступне, наступне місто Дніпро. Аркан Дніпра в цій війні. Ох, не хочеться вірити в труднощі якісь. Дніпро виглядає на відстані. Дуже привабливе місто. Дуже привабливе. Дуже маняще місто. Наповнене, да, <laughs> повітрям Дніпра. Київ. Кінг. <laughs> З нашими почуттями все, все гаразд. Київ на висоті. А Львів? Невероятно. Невероятно. Краматорськ. Вваж... Здається, що оточен щось йому допомагає, щось йому допомагає встояти, вистояти. Але там не вистачає людей, не вистачало людей. Нас всіх розбросало по всьому світові. І там не вистачало людей.
І ось то, те, що там розвивалося а, slowly, замедлено якось, воно замедлюється ще більш. Можливо, не буде, не буде а, страшних подій. Бо та тиша, яка там буває, вона, бачите, вона завершається тишею.